Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Новий тиждень, на жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. Чергові втрати на війні проти Росії. Серед інших спіткали і спортивну спільноту України. На полі бою загинув професійний футболіст, який провів 71 поєдинок і забив два м'ячі, 28-річний Руслан Курдас. Він виступав за команди Хмельницького «Динамо», Маріупольський «Іллічівець Ю-19», «Металург Запоріжжя», «Таврію Сімферополь», Дніпровську «Перемогу», ПФК Суми та «Кристал Чортків». Під час виконання бойового завдання під Бахмутом віддали своє життя фанат футбольного клубу Криворізького «Кривбасу» та член громадської організації «Центурія» Єгор Лях. Хлопцю було 24 роки. Там смертю хоробрих поліг і вболівальник львівських футбольних «Карпат» та гандбольної команди «Галичанки» Юрій Рудий. На війні загинув і один з багаторічних лідерів фанатського руху баскетбольного клубу «Київбаскет» з позивним «Май» 21-річний Олексій Ачкасов. Ми висловлюємо глибокі співчуття сім'ї, родинам і близьким загиблим. Вічна пам'ять героям. На жаль, у той час, коли на війні гинуть українці, Міжнародний олімпійський комітет і його президент Томас Бах продовжують лобіювати питання допуску росіян і білорусів до участі на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі, як мінімум у нейтральному статусі. З цього приводу глава нашої держави Володимир Зеленський направив листа очільнику Франції Еммануелю Макрону, наголосивши, що подібне шокує, коли на тлі постійних ракетних ударів Росії з території Білорусі також доводиться переконувати міжнародних спортивних бюрократів відмовитися від будь-якої підтримки держави-терориста. А президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха Зеленський попрохав і запросив відвідати Бахмут. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба серед іншого зазначив, що Росія виграла 71 медаль на Олімпійських іграх у Токіо, 45 з них на рахунку спортсменів Центрального спортивного клубу російської армії. Армія, яка чинить звірства, вбиває, гвалтує і грабує на території суверенної держави України. У свою чергу міністр спорту Польщі Каміль Бортнічук заявив, що його країна може висунути ультиматум Міжнародному олімпійському комітету, якщо рішення про допуск росіян і білорусів буде ухвалено. Це залежатиме від того, чи вдасться створити ефективну коаліцію країн, без яких Олімпійські ігри не могли відбутися, резюмував він. Тим часом Національний олімпійський комітет України запланував проведення позачергової генеральної асамблеї, яка відбудеться в режим онлайн-конференції 3 лютого, де буде обговорюватися питання можливого бойкоту Україною Олімпійських ігор 2024 року, на які можуть допустити представників Російської Федерації та Білорусі під нейтральними прапорами. Далі про спорт. Володар титулу чемпіона світу з боксу у найлегшій вазі за версією WBA українець Артем Далакян Одноголосним рішенням суддів за підсумками 12 раундів на стадіоні Вемблі в Лондоні здолав костариканця Давіда Хіменеса і захистив чемпіонський пояс. Це був його шостий захист поясу, а свій перший титул чемпіона світу він завоював у 2018 році. Тим часом український суперваговик з Дніпра Андрій Руденко після року простою здобув свою 35-ту перемогу у профі-кар'єрі, нокаутувавши у другому раунді у чеському місті Кладно боснійського Джорнімена, досвідченого бійця, який добре володіє професійними боксерськими навиками, але не є видатним бійцем Бояна Честича. Свою звитягу він присвятив боксеру, своєму куму та справжньому герою Дмитру Пустовойту, який загинув, захищаючи Україну. «Вічна тобі пам'ять, друже», мовив Руденко. Посол платформи United 24, яка повністю сконцентрована на підтримці України під час війни, що її розв'язала Росія, легенда вітчизняного футболу та колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко може очолити італійський Мілан. Агенти вже запропонували його кандидатуру керівництву Росонері. Чинний чемпіон Італії не може виграти у шести останніх матчах поспіль, а три останні поєдинки програв з різницею у 3 та 4 м'ячі. Наразі Мілан знаходиться на п'ятому місці в таблиці серії А. Останнім досвідом роботи Шевченка була тренерська діяльність у якості наставника Дженоа, звідки його звільнили через 11 матчів через погані результати. Бронзова призерка минулорічного чемпіонату світу 18-річна Єлизавета Литвиненко зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» нашого міста виборола єдину нагороду срібну для збірної України за підсумками міжнародного турніру світової серії Гран-прі, змагання якого фінішували в португальському місті Алмада і зібрали 544 учасники з 81 країни світу. На шляху до подіуму підопічна Сергія Синілова та Андрія Блошенка перемогла Сілву з Бразилії, американку Стоут, Куку з Косово та у півфіналі британку Рейд. Тільки у сутичці за золото вона поступилася господарці татамі Сампайо з Португалії, коли судді показали українці третє шидо. 4-5 лютого Литвиненко візьме участь у ще більш масштабному турнірі світової серії Гранд Слем у Парижі, який вважається неофіційним чемпіонатом світу. Вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Денис Кесіль виграв золоту нагороду на дистанції 200 метрів батерфляєм і бронзову на 200-метрівці комплексного плавання на міжнародних змаганнях Євроміт 2023, які завершилися у Люксембурзі. Студент третього курсу цього навчального закладу Максим Овчинніков став там бронзовим призером на дистанції 200 метрів брасом. Вітаємо спортсменів та їхнього наставника, заслуженого тренера України Костянтина Карташова. Медаль подібного бронзового гатунку на чемпіонаті Європи з веслування у приміщенні на ергометрах на дистанції 500 метрів завоював інший вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Марк Гайдар. На дистанції 2000 метрів він був сьомим.
Сьомим. 15-річний вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Федір Тюрін став двічі бронзовим призером міжнародного турніру Swedish International U-17, який фінішував у Швеції у місті Упсалі і зібрав 150 спортсменів. Одну з нагород він здобув в одиночній категорії, другу у міксі разом зі співвітчизницею Олександрою Боцман. Спортивний клуб «Дніпро-1», який перебуває на другому тренувальному зборі в Туреччині, провів свій там перший, а загалом черговий контрольний поєдинок, у якому наша команда розійшлася нульовою нічиєю з чинним чемпіоном Чорногорії Сутєскою з Нікшича. До перерви дніпровці мали наступний вигляд виконавців. Голкіпер Валєв в обороні, Пасіч, якого на початку другого тайму замінив Назаренко, Сарапій, Сваток, Хайнер, півзахист Бланко, Рубчинський, Бабенко, Піхальонок, Гуцуляк, форвард Довбик. 70-ї хвилини у грі з'явилися воротар Рибак та польові виконавці Горбунов, Гомес, Адамюк, Кононов, Танковський, Бланко, Підлепенець, Назаренко, Танчик, Пеглоу. Повідомляється також, що хавбек Підлепенець невдовзі може залишити розташування спортклубівців і не підписуватиме контракт. Чи зіграє він навесні у харківському «Металісті», поки що невідомо. І на закінчення чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометею» продовжує штампувати перемоги в чемпіонаті Латвійсько-естонської ліги. Чергову таку 20-ту в 21 поєдинку з тріскучим рахунком 94-59 вона здобула над естонським Пярну Садам і продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю. Найближчої середи, 1 лютого, «Прометей» переключиться на Єврокубок, коли номінально вдома у центральному матчі 13-го туру групи А слобожанці прийматимуть іспанський Ховентуд. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.